Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Я і слухала весну, вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії, вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Дивлюсь я на яснії зорі, смутні мої думи, смутні, сміються байдужії зорі холодним промінням мені. Ви, зорі, байдужії зорі, колись ви інакші були, в той час, коли ви мені в серце солодку отруту лили.
Знов весна і знов надії в серці хворім оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весно красна, любі мрії, сни мої щасливі, я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі. Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хитким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.